Упродовж останнього тижня близько чотирьом тисячам мешканцям Дніпропетровська, які звернулись за медичною допомогою, було поставлено діагноз ГРВІ. Вірусу грипу в них виявлено не було, розповідає начальник епідеміологічного відділу міського управління Держсанепідемслужби Денис Кісільов. За його словами, грип завітає до нас трохи пізніше. Перша хвиля очікується вже на початку грудня, друга хвиля в березні.
Прогнозируется циркуляция трех штаммов вируса гриппа, а именно вирус гриппа А H один N один Калифорния, вирус гриппа А H три N два Виктория, вирус гриппа Б э, Массачусетс.
Щоб запобігти захворюванню, правила прості і незмінні: не переохолоджуватись, уникати великих скупчень людей, мити руки, повернувшись з вулиці, вчасно харчуватись, достатньо відпочивати, а при необхідності одягати захисну маску. Варто також зробити щеплення, радить Денис Кісільов, особливо громадянам, які входять в зону ризику.
Рекомендуется прививаться лицам с хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы, э, хроническими заболеваниями дыхательной системы, почек, э, беременным женщинам, э, лицам пожилого возраста.
Рекомендовано зробити щеплення від грипу і особам, професія яких передбачає контакт із великою кількістю людей. Це насамперед медики, а також працівники транспорту, торгівлі та сфери послуг. Але перед вакцинацією потрібно обов'язково порадитись із лікарем, рекомендує Денис Кісільов, а вже потім купувати вакцину.
Вакцина стоит э, в пределах шестидесяти пяти — семидесяти пяти гривен. Прививку необходимо делать в специализированном, э, значит, прививочный кабинет. Э, В наших лечебных учреждениях города имеется прививочный кабинет, и там э, будет сделана вакцинация при условии соблюдения всех санитарно-противоэпидемических э, правил.
За словами міського епідеміолога, вакцинація від грипу не є чимось обов'язковим. Тож це ваша особиста справа – робити щеплення чи ні. Валентина Денисова, Ростислав Мілов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Ну, которые вакцины.